Всім привіт! З вами канал radnii UA. Вже дуже давно вийшов трейлер до другого епізоду "Зоряних війн: Сходження Скайвокера". Я робив ролики по месникам завершення, а тому у мене навіть не було часу на те, щоб його обговорити. І от на просторах Reddit з'явилася цікава фанатська теорія, у котрій йдеться про те, що Кайло Рен одержимий Дартом Плегасом. Посилання на неї ви знайдете в описі. Відео створено на її основі. Спочатку вона може здатися абсурдною, та все ж у ній є і доля правди. Ну що ж, давайте починати. Поїхали! Дарт Плегас є одним із наймогутніших лордів ситхів. У нього були неабиякі знання. Він вчив ним свого учня Шеву Палпатіна, він же Дарт Сідіус. І у багатьох виникало запитання, як же він тоді не зміг передбачити свою смерть уві сні від рук свого молодого учня? А що як я вам скажу, що він і не помирав взагалі? Ну як, його початкове тіло загинуло, але не його сутність. Він перемістився в тіло Шеви, немов чума. Цікавий факт, що в англійському варіанті перші шість літер в його імені звучать як plague, тобто чума, тобто інфекційне захворювання, а останній is перекладається як є, тобто є чума. Можливо, він відкрив секрет безсмертя, мандруючи через велику кількість господарів. У поверненні джедай Дарт Сідіус немов спеціально провокує Люка Скайвокера на те, щоб той його вдарив. Та от запитання, навіщо це йому? Уся справа в тому, що Плегас жадав переміститися в нове молоде тіло. Таким і був Люк. Та він не врахував, що Дарт Вейдер перейде на світлу сторону і зрадить Палпатіну. Ми прекрасно знаємо, чим це закінчилось – тотальним знищенням зорі смерті. А судячи із тизеру до сходження Скайвокера, ще й тим, що її обломки впали прямісінько на планету Ендор. StarWars.com засвідчує, що Сноук був шукачем таємних та старовинних знань. А візуальний словник останнього джедая говорить про те, що той був колекціонером рідкісних пам'ятних речей. Швидше за все, він їх знайшов та був заражений Дартом Плегасом. Сноук, якщо ви пам'ятаєте, хотів якомога швидше закінчити навчання Кайло Рена. І було це все тому, що він готував собі нове тіло. І після цього останній став також зараженим. У теорії йдеться, що попри те, що ми чуємо сміх Палпатіна, той буде лише або духом, ну або ж записом, який розкриє секрет того, як надурити смерть. І можливо завдяки цій інформації Рей та команда покличуть бувших майстрів джедаїв, щоби врешті-решт покінчити із Дартом Плегасом раз і назавжди. Адже, як заявляла знімальна команда, цей фільм перевершить успіх завершення, а також це має бути доволі достойним закінченням саги Скайвокерів.
Ну що ж, ну на цьому я з вами і попрощаюся. Пишіть у коментах, які ваші думки стосовно цієї теорії, та чи сподобався вам такий формат відео. Якщо так, то я буду продовжувати ділитися із вами різними фанатськими теоріями. До речі, розбір трейлеру "Людини Павук далеко від дому" уже в монтажній. І хоч я з ним запізнився, я постарався знайти у ньому найменші пасхалки та відсилки. Скоро він вже вийде. А також не забувайте, якщо ви досі не підписані, підписуватися на мій канал та клікати на дзвінок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки, шукайте мене в інших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. І всім удачі, і всім пока. Зустрінемося зовсім скоро.